Вправа тисяча триста десять. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас два ікс плюс y дорівнює мінус два і мінус шість ікс мінус три ігрек дорівнює шість. Ну що ж, давайте ми друге рівняння поділимо на мінус три. Тут кожне з чисел ділиться на мінус три. Для початку, отже, записуємо, що друге рівняння поділимо на мінус три. Є? Тоді одержимо таку рівносильну систему рівнянь. Перше рівняння записуємо без змін. два ікс плюс y дорівнює мінус два. А друге рівняння мінус шість ікс поділити на мінус три це буде два ікс. Мінус три ігрек поділити на мінус три це буде плюс y. І це дорівнює. І шість поділити на мінус три це буде мінус два. Є? Ну що ж, а давайте подивимося на наше рівняння. Ми отримали два рівняння, які рівносильні. Графіки таких рівнянь співпадають. Тобто графіки і першого, і другого рівняння і в нашій першій системі співпадають. Це означає, що будь-яка пара чисел, що є розв'язком першого рівняння, є розв'язком і другого рівняння. Добре, а як знайти, які ж, які ж пари чисел є розв'язком? Виразимо y через x, наприклад, з першого рівняння. Я запишу як перша дія, тобто перепишу рівняння, що два ікс плюс y дорівнює мінус два. Так? То якщо ми перенесемо плюс два ікс через знак дорівнює з протилежним знаком, то y буде дорівнювати мінус два, було плюс два ікс зліва, справа буде мінус два ікс. Є? Добре. Ну що ж, тобто розв'язком першого рівняння є пара чисел х і мінус два мінус два ікс. І така сама пара чисел є розв'язком і другого рівняння. Тобто наша система має безліч розв'язків. Ну і записуємо, що отже, отже, система рівнянь, рівнянь має безліч розв'язків. Безліч розв'язків. Ну і які розв'язки? Є пара чисел х і мінус два мінус два ікс. Так? Де х довільне число.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Розв'яжіть систему рівнянь ми розв'язали. Записуємо, що розв'язком є пара чисел х мінус два мінус два ікс, dx, dx довільне число. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Розв'яжіть систему рівнянь х мінус три ігрек дорівнює п'ять і два ікс мінус шість ігрек дорівнює сім. Ну що ж, внизу у нас дуже схожий вираз з верхнім. Давайте перше рівняння тоді помножимо на два обидві частини рівняння. То отримаємо таку рівносильну систему рівнянь. Х помножити на два це буде два ікс, відняти. три ігрек помножити на два це буде шість ігрек. І це дорівнює п'ять помножити на два це буде десять. Є? Ну і друге рівняння записуємо без змін. два ікс мінус шість ігрек дорівнює сім. Є? Ну що ж, ми бачимо, що один і той же вираз у першому рівнянні має дорівнювати десять, а в другому рівнянні він дорівнює сім. Але неможливо підібрати такі х і y, щоб одночасно і перше рівняння виконувалося, і друге. Бо лише вираз при певних значеннях х і y може бути певним. Він може бути або сім, або десять. Одночасно не може бути і тим, і тим. Записуємо тоді оскільки. Оскільки, записуємо, не існує таких х і y, так, для яких, для яких одночасно, одночасно виконуються рівності. Записуємо два ікс мінус шість ігрек дорівнює десять і два ікс мінус шість ігрек дорівнює сім. Так, то записуємо. То система рівнянь рівнянь немає розв'язків. Так, записуємо відповідь. Отже, записуємо, що немає розв'язків. Ну що ж, ось таке завдання на окремі випадки розв'язування системи двох лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.